Привіт, друзі! Я приготувала для вас 5 вправ для того, аби швидко та дієво розпружити шию впродовж дня. Вправа перша. Сідаємо зручно, витягуємося маківкою до стелі і починаємо робити оберти плечима назад, а потім таку саму кількість обертів робимо вперед. Друга вправа. Витягуємося вухом до стелі, одноіменне плече відводимо вниз і рукою тягнемося по діагоналі в підлогу. Зосереджуємо увагу в тій частині шиї, що дивиться вгору, через видихи намагаємося дорозпружити її. Потім повертаємо голову в нейтральне положення, впираємося долонею в скроню і чинимо опір рукою на голову, головою на долоню. Те саме повторюємо на іншу сторону. Третя вправа. Беремося руками в замок за потилицю і з видихом подаємо підборіддя в підяремну ямку, а руками додаємо натягу. Потому повертаємо голову в нейтральне положення і знову чинимо опір потилицею в замок з рук. Четверта вправа. Подаємося підборіддям вгору, створюємо натяг в передній частині шиї, при тому задню частину не заломлюємо. Беремося руками над ключицями і відтягуємо шкіру вниз, цим самим додаємо натягу в передній частині і дорозпружуємо м'язи шиї. Потім ставимо замок з рук під підборіддя і чинимо опір підборіддям на замок. Остання п'ята вправа. Пальцями протилежної руки обхоплюємо м'язи трапеції і починаємо піднімати плече вгору та опускаємо вниз, притому достатньо сильно стискаємо м'яз і можемо перехоплюватися по ньому рукою вгору та вниз, щоб захопити максимально велику площу. Далі відводимо голову в протилежну сторону і повертаємося на місце. Цим самим дорозпружуємо трапецію. На цьому все. Нічого складного, лише 5 хвилин вашого часу. Дякую за увагу і бажаю гарного самопочуття.